За півгодини до запланованої на сьогодні вакцинації медсестра Алла Чуйко готується до проведення щеплення.
Підготовлюємо ми шприци, спиртовий ваточ, спиртовий контейнер для використання. Перед самою вакцинацією я виймаю адреналін. Це в нас невідкладка. Якщо, не дай Боже, станеться анафілактичний шок, чи людині погано.
На ревакцинацію від коронавірусу до амбулаторії сьогодні прийшла Галина Махиборода. Напередодні їй зателефонувала і запросила сімейна лікарка, з якою підписана декларація.
Сьогодні будемо проводити другу вакцинацію від коронавірусу AstraZeneca, виробник Італія.
Перед щепленням лікарка оглядає пацієнта і вимірює температуру. Обов'язкове підписання згоди на вакцинацію.
Є. Добрий день. Укольчики боїмося?
Ні.
Молодець. І все.
Після щеплення півгодини пацієнти під наглядом медиків. Галина Махиборода каже, коли лікарка запропонувала вакцинуватися, погодилася одразу. Розповідає, як почувалася після введення першої дози вакцини.
Вдома в мене тільки боліла рука 2 дня. Ні температури в мене не було, нічого. І щоб я себе погано почувала, чи мені не було недобре, то такого не було. Я дуже задоволена, що зробили вакцинацію, бо страх був за свою сім'ю. Молода ще з нами сім'я живе, ми в групі ризику. Треба вакцинуватися.
Усього до амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 в Луцьку сьогодні прийшли 10 пацієнтів на повторне щеплення AstraZeneca. Лікарка Світлана Глинюк розповідає, тепер її бригада ревакцинацію проводить щодня.
Ми зробили 150 людям першу вакцинацію і 80 другу вакцинацію. Лише було підвищення температури до 38 людей п'ятьох. Рука боліла де в кого. Все, більше такого нічого не було. Люди гарно переносять вакцинацію. На другу вакцинацію йдуть вже без страху.
Від сьогодні із початком п'ятого етапу вакцинації в Україні щепитися від коронавірусу можуть не лише представники груп ризику, медики і вчителі, а всі охочі чотирма вакцинами на вибір, каже директорка Луцького центру первинної меддопомоги номер 1 Лідія Кривдик.
Це значить, що всі пацієнти, починаючи з 18 років і старші, можуть щеплюватися Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca, і Moderna, які в нас є вакцини. Тепер через Дію не потрібно записуватися пацієнтам, а в реєстратурі. Зараз записується людей по 30-20 людей, наприклад, по амбулаторії номер 1, в тих теж так само по 10. На цьому пункті щеплень робити до 200 щеплень потрібно робити.
Зі слів Лідії Кривдик, в амбулаторіях Центру первинної меддопомоги номер 1 у Луцьку діють 4 пункти вакцинації. Є дві мобільні медбригади, які мають сертифікат на проведення щеплень AstraZeneca, Коронаваком і Пфайзером. Нині медики навчаються для роботи з вакциною «Модерна». Зі слів заступниці голови обласної адміністрації Людмили Тимощук, партія вакцини сьогодні надійшла на Волинь.
Вакцини є достатньо і всі бажаючі можуть щепитися. Для цього працює у нас 89 пунктів щеплення. Як сказав Юрій Михайлович, працює вже 7 центрів вакцинації і до кінця тижня у нас буде працювати центр вакцинації в кожному місті області та в районному центрі.
Окрім пунктів щеплення на Волині працює 15 виїзних бригад, які обслуговують маломобільні групи населення і колективи установ та організацій, каже Людмила Тимощук. Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.